Молодих науковців навчають налагоджувати відносини з підприємствами. У Івано-Франківську стартувала перша літня школа «Трансфер технологій». Її учасники – близько 30 магістрів, аспірантів та молодих людей, котрі недавно захистили наукові роботи, а також 10 доповідачів, представників країн Європейського Союзу. У рамках літньої школи представлений досвід європейських країн та напрацювання українських університетів.
If we are working at the universities or at the institution for the research and development, you are researchers and you are or we are scientists.
В університетах, науково-дослідних установах люди працюють над науковими роботами і спрямовані на виконання цільових показників.
So it means that we are preparing the output of our scientific work, which are very innovative.
В даному випадку ми розповідаємо про те, як довести результати наукової роботи до конкретних компаній і як представити власні напрацювання, аби підприємства могли використати їх в практичних цілях.
But the next question is how to transfer this output of the research and development to the practice.
Організатори переконані, такий проект посилить трансфер технологій у транскордонному регіоні Угорщини, Словаччини, Румунії, України, а ще сприятиме створенню міжуніверситетської мережі задля ефективної системи партнерства з регіональним бізнесом.
В останні роки практично діалог з підприємствами не ведеться. Є, без сумніву, проекти, якісь кожен на особистих зв'язках в основному це робить. Ну, оскільки ми вже маємо переходити до європейських форм співпраці з підприємствами, то, власне кажучи, прийдеться і виявляється, що треба там по-європейськи подавати свою науку, продавати.
Друга літня школа відбудеться незабаром в Угорщині, а наступного року її організатори мають намір провести технологічний ярмарок, де молоді науковці зможуть репрезентувати власні проекти. Мар'яна Гринечко, Сергій Щучкін. Новини на вежі.